Це найкращий вид в моєму житті. Привіт всім! Це моє нове відео із Каліфорнії, а точніше з національного парку Йосеміті, одного з найкрасивіших парків в світі. Зараз я стою на вершині одного з найбільших водоспадів в цій долині.
Я вирушив у Йосеміті взимку сам, без чіткого плану. Тільки авто, рюкзак і шалене бажання побачити одне з найкрасивіших місць Америки. Мене чекали ночівля в машині, два дні зимового походу і справжнє зимове диво в одному з найкрасивіших місць світу.
Hi, hello.
Would you like a map?
Uh, yes, please. Thank you.
Have a great day.
Вхід в національний парк коштує тридцять п'ять доларів, як і більшість національних парків Америки. Але якщо в тебе є ось така карточка, ти можеш її купити, вона коштує вісімдесят доларів і працює цілий рік. Ти можеш безлімітно відвідувати всі національні парки Америки. Заїхав в парк. Зараз хочу піднятися ось туди. Бачите цей водопад, на нього можна подивитися знизу або піднятися зверху. Зараз що ми спробуємо зробити. Тут вже трошки прохолодно. Природа та види просто неймовірні з всіх сторін. Тут водоспади, там гори, тут ще щось. Подивіться. Писано, що не можна залишати їжу в машині, тому що можуть зламати двері ведмеді. Але зараз зима і вони повинні спати, тому я залишу свою їжу в машині і надіюсь, що з машиною все буде добре. Довжина трейлу шість кілометрів. Це, я так розумію, в одну сторону. Починаємо. Надіюсь, за три-чотири туди назад схожу. Мені пощастило, тому що снігу немає, але це тут знизу. Коли трошки дивишся то вверх, бачиш, є сніг. Але на цьому трейлі не повинно бути багато снігу. Завтра, можливо, вже буде, я не зможу піднятися. Види шикарні, шикарні. Подивіться на ці прекрасні види.
Гори однозначно одні з найкращих, а може навіть найкращі в моєму житті. Подивіться на цей вид. А я можу піднятися навіть туди на самий верх. Потроху спускаюсь до водоспаду, але тут слизько і сніг. Тут ось такий спуск. Приходиться йти трошки по снігу, а взуття мене не дуже підходить, але водопад. Просто подивіться на це. Тут водоспад, коли падає, перетворюється на сніг, а потім опя... знову, а потім знову тане і тече вже нижче. На водоспад знизу подивилися, тепер треба піднятися ось туди, наверх. Донизу водопаду, я вам скажу, не так просто і пройти. Ось така дорога через якісь кущі, сніг, камні, стежки нема, слизько, а я в літньому взутті, навіть не для хайкінгу. Але якщо потихеньку та не спішити і обережно, в принципі, можна. Потрошку підіймаюсь наверх. Ось так сюди, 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 потім туди і ось там закінчимо. Просто на стежці ось такий струмок тече. Тут уже зверху сніг є і дуже слизько, але, слава Богу, тут уже не треба підійматись, просто прямо пройти. А ось і сама річка, а ось там водоспад. Зараз трохи лівіше підіймемось і подивимося. Далі тим більше снігу починається.
Майже три години підйому, і я піднявся. Просто подивіться на це. Неймовірні види. Я думаю, це було точно того варте. Знаєте, про що я думав всю дорогу? Я думав всю дорогу про гарячий чай і шоколадку. Ви навіть не можете представити, як я цього хотів. Мені здається, це є найсмачніший чай і шоколад в моєму житті. Ось так виглядає спуск. Небезпечно, небезпечно. І ось сюди.
На сьогодні все. Спускаюся донизу, а завтра планую піднятися ось сюди.
Нереально красиве місце. Кожну секунду змінюється погода, то хмари, то сонце. І пейзажі від цього теж змінюються. Оці гори.
Це просто виглядає неймовірно магічно.
Спустився вниз, ноги трохи трусяться. Дуже багато сьогодні пройшов. Зараз сів поїсти. Ось така вермішель. Вчора в китайському кафе їв і не доїв. І набрав безкоштовної кока-коли. Ну, повинен ти платити за неї, але просто можеш підійти, стакан підставити і набрати. А я собі в термос набрав. Я подивився, я пройшов сьогодні дев'ятнадцять кілометрів за шість годин із набором висоти тисячу метрів, а потім спустився на тисячу метрів. Виснажений нереально. Зараз сижу тут в лаунжі, поїв, відпочиваю. Там ось можна набрати лимонад, чай, кофе, але ти повинен купувати. Але якщо хочеш, можеш просто зі своїм термосом. Повний термос вже набрав. Добрий ранок. Ось так я провів свою ніч в машині. Під спальним мішком, одіяло. Було трошки прохолодно, але машина майже весь час була заведена. Ось такі красиві види, гори. І мені пощастило, тому що на нічну парковку потрібно мати дозвіл, а ще спати в машині теж не можна. І ніякий рейнджер до мене не підійшов, не розбудив мене, не дав мені ніякий штраф або не сказав їхати в інше місце. Всередині національного парку навіть є безкоштовний душ, гарячий безкоштовний душ взимку та туалет. А ще навіть є безкоштовний басейн, але він закритий взимку. Всередині національного парку навіть є Starbucks і ось така їдальня, в яку я ходжу набирати безкоштовну Кока-Колу та гарячу воду. Сьогодні вночі було прохолодно, десь мінус шість. Зараз дев'ять ранку, все одно холодно, мінус три. Зараз треба поїсти чаю і підіймаємось на інший трек. Підіймаємося на оглядовий майданчик, з якого відкривається вид на долину. І ще там є красивий тунель. Ось і сам тунель. Зараз ми через нього проїдемо, а потім повернемося, щоб побачити вид. Ми розвернулися і їдемо знову в ту сторону. В принципі, вид такий красивий, красивий. З цього оглядового майданчика відкривається вид на всю долину та на ще один водоспад. Бладі водоспад, якщо я не помиляюсь.
Взагалі, ця дорога та тунель ведуть вверх на оглядовий майданчик, але взимку він закритий, тому сьогодні я туди буду підійматися пішки.
Сніданок чемпіона готовий. Треба поїсти і починати вже свій хайк. Дуже класно їсти з таким видом. Підігріємо ще трошки чайку в дорогу і вирушаємо. Починаємо наш підйом. Піднятися треба ось на цю величезну гору. Підйом довжиною чотири милі, це десь шість кілометрів, і набором висоти кілометр. Сьогодні я вже не такий мотивований, як був вчора. Да, ще виснажений трошки, коліна навіть болять. Виглядає як вхід в магічний ліс. Таке зелене каміння. Вчора за всі майже двадцять кілометрів я відпочивав, може, хвилин тридцять. І то, як сказати, відпочивав. Просто щось знімав, фотографував, але пив чай десь десять хвилин. Сьогодні треба трошки менше темп зробити. Звідси видно водоспад і гору, куди я підіймався. Вчора я був ось з цієї сторони і з цієї сторони. З таким видом можна йти, йти. Просто розкішні. О, в кожну сторону, куди не подивишся, такі види. Поки що, мені здається, підйом з цієї сторони набагато простіший. Тут ось така стежка. Там теж була, але вона там була під більшим кутом і більше таких сходинок було. Я вже зараз піднявся на половину висоти тої, яка була там, а може навіть більше. І, в принципі, відчуваю себе дуже добре, а там я був дуже виснажений. Коли-небудь бачили такі види? Або підіймалися з такими видами? Я бачив, що схоже, але щоб ось так, сюди красиво, в ту сторону красиво, в іншу сторону красиво. І просто не красиво, а я б сказав, от сюди точно підходить слово неймовірно.
А ще з цієї сторони набагато прохолодніше і набагато вітряніше. По-перше, це не сонячна сторона, і тут мало сонця, тому тут так прохолодно. Тут уже потрошку починається сніг. Добре, що він втрамбований та не слизький. І вже видно інший вид. Написано, що закрито далі, тому що, я так розумію, сніг, але це не для нас. З цієї сторони набагато простіше. Тут є сніг, але він сухий, а з тої сторони світило сонце, і сніг був слизький зверху. Але тут, в принципі, дуже зручно. Тут уже снігу так набагато побільше. Просто подивіться на цю унікальну форму цих гір. Ось тут трошки такий небезпечний участок, але до мене вже його хтось пройшов, тому є сліди і можна потихеньку пройти. Оця гора позаду мене називається Half Dome. Можна сказати, найзнаменитіша точка всього парку Йосеміті. Туди теж можна піднятися. Підйом займає десь дванадцять годин, підйом та спуск. І треба підійматися ось по цьому краю, і там такі цепки, треба страховка. І зазвичай люди це роблять літом, але літом неможливо знайти перміт. Тому ти можеш це зробити осінню чи весною. Але я дивився фото, туди можна піднятися і зараз, тому що снігу майже немає. Я хотів це зробити, але, на жаль, в мене часу вже немає. Ось тут трошки небезпечно. Хоч би в цей струмок не впасти. Оп. Все, я піднявся. Це вершина. Це було точно того варте. Тут є ось така альтанка. Тут навіть можна ночувати. З таким видом. Настав час трошки випити чаю та з'їсти шоколаду.
Але це ще не все. Ми зараз ще підемо на Glacier Point.
Трошки страшне таке місце, але в принципі можна стояти. Це найкращий вид в моєму житті після Гаваю, але на Гаваях це був тропічний вид. Висота отуди вниз це десь кілометр. І ось тут гори, водоспади. Спускаємось вниз, вже трохи прохолодніше стало. чотири і шість миль, шість кілометрів. Думаю, за півтори годинки спущусь. Після того, як я провів в національному парку майже три дні, можна зробити деякі висновки. Рекомендую, якщо немає багато часу, піти все ж таки на Four-Mile Trails. Він більш красивий та можна побачити вид на водоспад, на долину. Hike до водоспаду Йосеміті тяжчий, довший і складніший, тому я б його не рекомендував. І ще можна сходити до Nevada Waterfalls, там теж, в принципі, не дуже складно. Ну і заїхати на оглядовий майданчик біля тунеля. Дістатися до національного парку Йосеміті можна декількома способами. Прилетіти в Сан-Франциско і орендувати там машину. Або ж курсують автобуси, які підвезуть вас до найближчого містечка, і там з містечка треба взяти інший автобус, який вже привезе вас в сам національний парк. В національному парку можна їздити на машині, тут є дорога по колу, або тут курсують автобуси, які безкоштовні, і вони підвозять тебе до водоспадів, до початку трейлів, до кафе та ресторанів, до готелю, які тут теж знаходяться всередині. Але готелі всередині дуже такі недешеві, я б сказав. Дорога від Сан-Франциско до Йосеміті займає приблизно чотири години. Щоб зекономити трошки грошей, можна зупинитися десь за годину від в'їзду в національний парк, там багато готелів, навіть є хостели.
В середньому, в середньому ціни зараз взимку за номер десь біля ста доларів з двох людей. А за хостел я ось вчора дивився сорок п'ять з податками п'ятдесят. Їжу можна, в принципі, їсти тут. Всередині є така як їдальня. Ціни починаються від восьми до тридцяти доларів, а в середньому десь можна за дванадцять-п'ятнадцять доларів взяти якийсь бургер або з картошкою, якась там маленька піца, я бачив, є, суп. Але, в принципі, можна взяти якісь бутерброди з собою, снеки. Як я брав, тут гарячу воду можна набирати всередині. Я просто заварював собі їжу швидкого приготування. А ще можна залишатися тут в кемпінгу. Тобто приїхати на своїй машині з палаткою, або на орендованій машині, або навіть на автобусі і забронювати місце. Кемпінг-місце, якщо я не помиляюсь, коштує двадцять п'ять доларів. Мені здається, це з, з, з палатки. І можна залишатися в палатці, тут є гарячий душ, туалети, воду можна набрати. Мене ось там позаду зупинили поліцейські і кажуть, що я перевищив швидкість, хоча я їхав двадцять шість миль. Рейнджер повернувся назад, а рейнджер — це як поліцейський тут в національному парку, може виписати тобі штраф. І вони сказали, що підуть виписувати мені штраф. Але вони там трошки щось поговорили, дали мені попередження.
Вже скоро нове велике відео, тому підписуємось на канал, ставимо лайки, щоб не пропустити.